Слово надається Гівелю Павлу Орестовичу, першому заступнику голови Металургійної міської ради. Пожалуйста.
Шановні колеги, шановні будівельники, шановні ветерани будівельної галузі, шановні ветерани і працівники отраслі виробництва будматеріалів, професійної і вищої освіти, пов'язаної з будівництвом. Дозвольте всіх вас напередодні нашого свята Дня будівельника привітати вас з цим святом, побажати всім найголовне дуже міцного здоров'я, побажати нам всім перемоги, достатку і успіхів в нашій справі. Наше діло, діло будівельників, це сама тяжка на світі праця. Тому, а тим паче під час війни і для відбудови нашої держави. Тому ми сьогодні маємо зберегти той потенціал тих людей, ті колективи для того, щоб часи не самі найкращі. Всі будівельники знають, як зараз з забезпеченістю, з роботою і так далі. Але нам треба вистояти цей момент, зберегти кадри для того, щоб можна було відбудувати нашу державу краще, чим вона була до початку війни. Всіх зі святом і дозвольте виконати місію, поздоровити найкраще.
У роботі, особистий внесок у розвиток територіальної громади та з нагоди Дня будівельника нагрудним знаком за особистий внесок у розвиток металургійного району нагороджується Канібор Олександр Олександрович, скульптор, громадський діяч громадської спілки «Кривий Ріг рідне місто». Пархоменко Олег Анатолійович, головний інженер товариства з обмеженою відповідальністю «Зодчий КР».
Этот памятник и память о строителях каким-то образом влилось в общую память города, о которой рассказывают эти промышленные туристы. Поэтому спасибо за то, что выслушали, и спасибо за то, что пришли, потому что все-таки строители в городе, не только металлурги имеют свой ковш, но и строители тоже что-то сделали. Спасибо вам.